За двадцять два місяці голодомору тридцять другого — тридцять третього років на Україні, за різними даними, померло від п'яти до десяти мільйонів українців. На сьогоднішній день двадцять чотири країни світу на чолі з Україною визнали голодомор тридцять другого — тридцять третього геноцидом проти українського народу. Для всіх нас, попри відстань у часі, цей біль найжахливіших втрат передається не стільки через сторінки підручників історії, він живе у наших душах, бо від голодоморів постраждала майже кожна українська родина.
Мою сім'ю це теж зачепило. Моя бабуся пережила всі три голодомори, тобто вона мені розповідала всі ці жахи і як вона виживала. Якось в тридцять третьому було важко, як її майже врятував її старший брат, коли нічого не було, крім води і гілочок з вишні. І от вона просто заварювала такий чай на воді, солила його і все. І так декілька днів прожила, вона думала, що до ранку не виживе. А тут приїхав її старший брат, і він її відгодував, спас, забрав з собою в місто. Тобто для моєї сім'ї, це, для моєї родини це важлива все-таки дата, тому що от якби тоді мою бабусю не врятували, зараз би цього заходу в нас просто не було б.
У бібліотеці філії номер сімнадцять проведено годину пам'яті «Чорна сповідь моєї вітчизни». Факти, які у віршах цього дня озвучили діти, вражають. Їм важко і страшно навіть уявити, яких страждань зазнали їх однолітки у страшні часи голодоморів.
Это было в тридцать втором — тридцать третьем годам. Э, Тогда много людей гибло из-за того, что э, ну, просто не было что есть. Арестовывали много людей из-за того, что они пытались украсть там э, зерно, чтобы накормить своих детей э, и семью прокормить.
Дети очень помирали, потому что у них напухали животы, головы, и это очень страшно было. Очень. Я даже не представляю, если бы у нас такое было, потому что люди болели, м, помирали.
Калина, свічка і хліб – свідки трагедії і вічні символи скорботи українського народу за загиблими від голоду. Смак черствого хлібу і сьогодні є особливим і має найдорожчу цінність для тих, хто пережив голод. Про це вони розповідають своїм нащадкам.
Бабуся все життя боялася голоду. Боялася, вона дуже збирала крихточки, вона завжди казала, хліб – це святе, хліб – це саме найдорожче, ніякі цукерки, ніякі торти, ласощі, вони ніколи не замінять нам хліба. Хліб, отой чорний, отой страшний, який ми зараз не хочемо їсти, він найцінніший, бо це наше життя.
Маленькі відвідувачі бібліотеки філії номер сімнадцять принишкли від побаченого і почутого. Так вразили їх лише невеличкі фрагменти, які увійшли до віршованої години пам'яті «Чорна сповідь моєї вітчизни». А найціннішими словами є ті, які промовляв майже кожен. Цього не має повторитися. Втім, і забути загиблих у голодні роки українців ми не маємо права. Ми пам'ятаємо кожне ім'я, яке увійшло у вічні списки пам'яті трагічного минулого тридцять другого — тридцять третього років.